Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Сьогодні така вийшла е, для глядачів, я вважаю, що дуже цікава гра. Для тренера вона, скоріш за все, дуже нервова така ви- видалась. Але я з вами згоден, що сьогодні така була гра, коли жодна команда не хотіла е, програвати. І ну, нам трошки більше е, поталанило, але це футбол. О, так що ми не будемо переоцінювати свої сили, будемо готуватися далі. Ця ситуація, вона трапилась, <laughs> я її навіть не бачив, якщо чесно, тому що я якраз випускав гравця на заміну і відвернувся від поля. Е, Я з вами згоден, подивлюсь відео. Ну, тут же тренер не успіває зреагувати, тут все залежить, скоріше за все, від гравця. Перед другим колом я попросив своїх футболістів не дивитися в турнірну таблицю до кінця чемпіонату, тому що це дуже неблагодарне діло. Кожна гра, вона її повністю міняє. Тобто у нас завдання вигравати кожну наступну гру, а вже в кінці чемпіонату вже подивимось, де ми будемо.
Ми готувалися серйозно до цієї гри. Ми знали, куди ми їдемо, з ким граємо, як суперник буде грати агресивно вдома. Ми повністю розібрали цю команду. В принципі, ми були готові до складної гри. Перший тайм ми грали проти вітру. Потім десь трошки нам вдалося проломити гру. Дивний гол такий стався. І ми перехватили повністю ініціативу і забили другий. На емоціях вирвали таку важку для нас гру. Ми не дивимося в таблицю. Зараз ми йдемо від матчу до матчу. У нас впереді важкі ігри. Ми граємо з усіма лідерами. Тобто на даний момент, які ми в таблиці ми не дивимося, будемо дивитися в таблицю після чемпіонату. Ми не дивимося, як наші суперники грають, ми дивимося на свою гру. Якщо ми зараз вдома програємо фармі, то ніхто не ніхто не зрозуміє, що ми виграли на виїзді в Чайків, дали всі сили. Тобто ми дивимося на свою гру, все залежить від нас. Як ми будемо грати, на такому місці ми будемо виступати.
Ми, е, на мою думку, повністю переграли суперника, создали дуже багато гольових моментів. Е, Ну, для того, щоб вигравати е, гру, ігри, е, треба забивати. Ті, ті моменти, які ми не використовували, ну, це, це нас насторажує. От, ну, провели досить гарну гру. Нелогічні, е, считаю, на мою думку, е, забиті м'ячі суперника, особливо перший м'яч, е, там, де наш воротар отримав травму, травмувався. От, ну, нічого не остається, як проаналізувати та двигатися далі. Програвати е, завжди не дуже хочеться. Е, тому, звісно, ми засмучені. Нам треба рухатися далі, проаналізувати і рухатися далі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.